У Чернігівській області продовжується наздоганяюча кампанія з щеплення дітей та дорослих. Наразі найактивніше вакцинують від коклюшу, дифтерії та правцю. Хто підлягає вакцинації на Прилуччині, розповідає завідувач Прилуцького міськрайонного відділу Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Віталій Христюк.
Цільова група, яка підлягає для вакцинації, це діти від 1 року і старше, і дорослі. По Прилуцькому району заплановано наздоганяючу кампанію вакцинувати 1193 дитини та 2521 чоловік.
Наразі кількість дорослих, що вакцинувалися від даних хвороб, низька, кажуть в установі. З 2,5 тисяч осіб щеплено 947. Дітей провакцинували також менше половини, говорить Віталій Христюк. Аби убезпечити населення від зростання захворюваності, необхідно вакцинувати щонайменше 80% від загальної кількості.
На жаль, є тенденція відмовників, і по Прилуцькому району це теж є. У нас зафіксовано відмовники 90 дітей.
Разом з цим цьогоріч на Прилуччині фіксують випадки захворювання на коклюш.
В цьому році по місту Прилуках вже зафіксовано 11 випадків захворювання на коклюш і один летальний випадок. Всі захворювання це в дітей, які були не вакциновані.
Захворювання на коклюш можна було б уникнути, зауважує Віталій Христюк, адже вчасна вакцинація забезпечує імунітет. А навіть якщо дитина все-таки захворіє, то шкода організму зменшується в рази.
Після вакцинації ви знаєте, що діти можуть не хворіти або переносити дане захворювання у легкій формі. Чого і добиваємося ми до цього, щоб вакцинація була в колективах 80-90%.
Наразі медзаклади забезпечені відповідною вакциною. Її доставляють щоденно з дотриманням всіх правил, каже завідувач Центру контролю та профілактики.
На даний час контроль за зберіганням, транспортуванням вакцини покладений на нашу установу і моніторинг за температурним режимом. Зараз забезпечені автомобілями з холодильним обладнанням у нас в установі Прилуцькому міському міськрайонному відділі. Зараз холодильне обладнання, є термометри, є журнали. У лікарняних закладах кабінети щеплення усі перевірені, всі допущені до роботи.
Дізнатися додаткову інформацію про вакцинацію, а також записатися на прийом можна у сімейного лікаря. Щодо щеплення діток, за довідкою потрібно звернутися до педіатра.